Вітаю вас, друзі, на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нашим телеканалом і приєдналися до нашого етеру. Ну і хочу подякувати нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми тут, на першому міському, де і взагалі скрізь розмовляли виключно про мирні теми. І сьогодні з одної сторони мирна тема, хочемо поговорити про те, як працюють наші одеські ресторани, чи наповнені вони людьми, чи є заробіток в них, чи є майбутнє в цих ресторанах, чому відкриваються нові ресторани, закриваються ті ресторани, в які ми з вами звикли. І взагалі, чи буде літній сезон, чи зможуть заробити ті люди, які є власниками ресторану, співвласниками, працівниками цих ресторанів. Взагалі, як зараз живуть чи виживають наші ресторани. І найближчі двадцять хвилин про це будемо говорити з керуючим партнером ресторанного напрямку в нашій студії Дмитро Яіцький.
Добрий день, Руслан.
Пане, скажіть, будь ласка, ну, по-перше, дякую, що прийшли до нас. Розумію, що попри те, що кажуть, що ресторани зараз виживають, що все тяжко, валко, все одно ресторани працюють. Ми бачимо, як у суботу та неділю, у п'ятницю ввечері в ресторанах є люди. А люди сидять в ресторанах, люди відкривають ресторани. Відкриваються, причому не малі якісь ресторанчики, а відкриваються великі, красиві ресторани, про яких пишуть в, навіть в і шпальтах українських, і західних. І журналісти приїжджають сюди дивитися, як, попри все, Одеса живе, Одеса працює, Одеса інколи навіть гуляє. Я розумію, що це дратує хлопців, які на фронті, але а, сподіваюся, що все ж таки більше такого бізнесу, який і працює тут, і не дає а, можливості говорити про них, що вони там переходять якісь кордони, і вони донатять, і є величезна кількість рестораторів, які на фронті, або які тут волонтерять і допомагають а, військовим. Тож хочеться поговорити взагалі про те, чи живе зараз ресторанний бізнес, чи є сенс говорити про те, що ресторани в Одесі продовжують жити, як і жили завжди, і будуть стояти на своїх ногах міцно.
Ну, е, я думаю, що ми не живемо, ми зараз більше виживаємо.
Угу.
І не дивлячись на те, що ми бачимо в соціальних мережах, чи ми, те, що ми бачимо на вулицях міста, е, як в якісь вихідні дні, коли гарна погода, е, це зовсім не передає ту загальну картину, яка є в рестораторів, в ресторанному бізнесі е, в ці е, часи.
Да. Угу.
Якщо навіть порівняти цей рік з минулим і першим воєнним роком, то ми бачимо, що цей рік гірше, ніж ті два попередні навіть воєнні роки, коли ніхто не знав, що робити, коли дуже велика кількість людей тікала за кордон, Ем, Ресторани, ну, і як все, лю- всі люди в Україні не розуміли, що робити, але через е, тиждень після початку війни е, всі, хто міг, відкрився і працював насамперед на потреби армії, територіальної оборони.
Угу. Да.
Е, Годували всіх, всім, що було в остатках, тому що це, з цим треба було щось робити.
Да.
Були вже туди, туди були великі проблеми з електрикою в місті.
Угу.
І я пам'ятаю, як я звертався до наших городських служб, щоб вони допомогли, о, десь увеличили е, мощність на заклади, тому що готувати треба було багато, а е, не витягувало обладнання, тух, там тухло світло і все.
Ну, звісно, звісно.
Тобто, е, весь ресторанний бізнес туди працював на потреби армії і тероборони.
Угу.
І після цього, звісно, ніхто не переставав цього робити.
Угу.
Ем, Перший рік е, воєнний був складним, другий був, був десь на, може бути, на тридцять-сорок відсотків слабіше, ніж довоєнний рік. І ми всі споди- сподівалися а, на те, що цей рік буде вау, і ми десь а, догонимо ті м, е, показники, які були в довоєнні часи.
Угу. Угу.
Але реальність зараз показує зовсім іншу картину.
Так.
Е, В нас є просідання. Насамперед, це пов'язано з, е, ну, звісно, війна.
Звісно.
Дуже щільно обстрілюють Одесу в останні часи, дуже щільно. Це ті два-три дня, два-три дня, що був якийсь, було якесь затишшя, і то ми, то було таке відчуття, що е, мирне життя повернулося.
Ну, практично кожного дня щось прилітає. Угу.
Трохи в голові щось ти е, починаєш трошки забивати, забувати, і в якийсь такий от сюр мирний заходиш, але тривога, все змінюється.
Да. Саме так.
Сьогодні вночі було дуже гучно, і ми всі просипалися і від тривог, і від вибухів, і від прильотів, е, на жаль.
Да.
Це перше. Друге, дуже холодно.
Угу.
І травень не та.
Погода не та?
Вона зовсім не ресторанна, вона зовсім не морська.
Угу.
Тільки оці вихідні останні, які були, я відчув, що щось починає рухатись, бо е, у нас там в районі десятої фонтану не було місця, щоб поставити машину на декілька кілометрів по колу.
Угу.
Тому да, всі люди були е, всюди, пляжі були бітком, е, ресторани були бітком, люди пішли до води.
Все було в людях. Да. Угу.
І ми так е, обрадувалися, що о, може, це початок сезону, тому що нам е, іноді здається, що почався сезон, потім якесь провісання, почався провисання, почався, да, да.
Да. Такою хвилею, да, все йде, да.
Але, на жаль, ця хвиля, коли вона внизу, її більше, ніж коли вона наверху.
Угу.
Тому, да, і дуже-дуже складно робити якісь прогнози по цьому сезону, але глобально є декілька таких важливих моментів, які дуже ускладнюють роботу.
Не перекривається.
Якщо навіть не казати про кількість гостей, які можуть прийти чи приїхати в Одесу, чи прийти до закладів, це внутрішня кухня, скажімо так.
Угу. Угу.
Дуже мало людей, які сьогодні можуть працювати в нашій, в нашій сфері, тому що їх просто нема.
Їх просто нема, хлопці на фронті, да.
Їх просто нема. Дуже багато людей воює, дуже багато людей повиїжджало.
Да.
Нас стало там на п'ять-шість мільйонів менш.
Угу. А ті, хто залишилися, вони не хочуть працювати за, з такими умовами.
І ще ж помінявся закон про Т Ц К з вісімнадцятого числа.
Угу. Да.
І десь тиждень взагалі хлопці боялися виходити з домівок, вони там чекали, як це все буде.
Угу.
Ви бачили, що було вчора, яка бійка була між з робітниками скорої допомоги, да, швидкої допомоги.
Швидкої, да, да, да.
І те, ну, що, на, на, на мій погляд, буде щось не дуже гарне, навіть внутрі країни, бо нагнітається ця історія. Я розумію, що дуже складні зараз умови на фронті, і ми всі зараз розуміємо, що якщо ми не читаємо якісь новин з фронту, то е, там не все так добре. Коли, да.
Саме так, на жаль. На жаль.
Тому е, жалітися на те, що у нас не покупають наші котлети, це, ну, точно не на часі.
Угу.
Ми не будемо цього робити. Ми будемо робити все можливе раді, заради того, щоб, по-перше, е, організувати робочі місця для українців, які свідомо залишилися на території України, тому що вісімдесят відсотків наших працівників – це жінки.
Угу.
Інші, хтось має якісь е, зауваження по здоров'ю. Ми зараз, хтось ще не попадає в, по віку в ці норми закону.
Да. Угу.
І ми беремо всіх, кого тільки можемо взяти. Ми намагаємося робити все можливе, щоб платити як більше податків, але це вже не від нас залежить. І Я читав, е, що норми закону по податках теж будуть, будуть змінюватись, і буде від п'яти, зараз ми платимо там п'ять відсотків, а будемо платити двадцять відсотків.
Буде все змінюватися, да.
І ти розумієш, що навіть зараз е, маржинальність нашого бізнесу, вона дуже змінилася в порівнянні з довоєнними часами.
Угу.
А що буде після того, як е, ці налоги виростуть в три рази, в чотири рази, взагалі не, не хочу про це думати.
Ну, звісно, про це ви повинні думати кожного дня, бо це життя, яке дуже швидко змінюється, і вже завтра будуть нові закони, і вже завтра буде нова ситуація, <clears throat> і завтра ви повинні будете працювати по нових законах, і з новими податками, і з новими цифрами, і так далі. І ви повинні десь ці цифри брати, ви повинні десь ці гроші брати, якщо люди не приходять. Але при цьому я не можу не спитати, ну, а чому ж все ж таки відкриваються нові ресторани? Чому люди ризикують? Вони живуть як в останній день, вони кажуть, ну, чому як не зараз? Або люди розуміють, що я можу заробити все ж таки.
Я вважаю, що є дві основні причини, чому це відбувається. По-перше, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас з інших територій, які зараз під окупацією чи були під окупацією, зараз освободилися.
Угу.
У людей з'явилася можливість переїхати в більш мирні міста, подальше від лінії фронту. А, і багато, ну, може не багато, якісь люди мають, які, були у них якісь кошти, вони їх привезли, вони думають, що з цим робити, бо просто їх там проїсти – це не варіант, вони хочуть, щоб їх гроші працювали.
Угу. Угу.
Тому люди вкладаються в ці венчурні проекти. Гастрономія завжди приваблює інвесторів тим, що вона дає, може, може дати швидкий і великий результат за маржинальністю.
Да. Угу.
Тобто, як, якщо ти покладеш гроші в банк, ти получиш десять відсотків, а якщо ти відкриєш ресторан і він стрельнить, як то кажуть, то це може бути тридцять відсотків.
Угу.
І це приваблює людей.
Угу.
Це як в казино сходити. Ти, ти не, не розумієш, ти виграєш чи ти програєш.
Угу.
Ви казали про те, що багато закладів відкривається. На жаль, багато і закривається.
Да.
Але в Одесі є така, як то скажуть, кажуть, е, особливість, що відкриваємося ми дуже гучно, закриваємося дуже тихо.
Угу. Угу.
Тому навіть в мережевих ресторанах чи в ресторанах, які ми навіть сьогодні вважаємо, що вони успішні, вони вже не працюють.
Угу.
І я маю таку інформацію, я не хочу це проговорити, бо це біль для власників, які відкрилися ще місяць чи два тому. І сьогодні вони приймають рішення закривати проекти з мінусом сто-сто п'ятдесят тисяч доларів убитку за цей період.
Угу.
Це, що це спрацює, що е, починається сезон, що буде літо, що в Одесу поїдуть туристи і е, все буде добре.
Бо вони сподівалися за місяць-два заробити.
Але все дуже швидко змінюється, і прогнозувати щось сьогодні вже середина.
Угу.
Е, да.
Да, вже середина першого місяця літа, да, да.
Так, і ми розуміємо, що третє літо десь пройшла, а ми ще не відчули, що сонце пригріло в одному місці.
Ну, є люди, які вже встигли засмагати і сходити, да, але я розумію, що дійсно, ну, якогось такого стовідсоткового літа, як воно було колись, і колись буде знов-таки повернеться, поки нема, але сподіваюся, що все ж таки все запрацює. Чи є сподівання, що літній сезон буде? От ми бачимо по, по, по прогнозах а, синоптиків, якщо ви так залежите від а, прогнозів погоди, то на вихідні знов-таки буде а, спекотно. І буде сподівання, що люди все ж таки прийдуть не тільки на пляжі, а ще й до ресторанів.
Оце е, друга причина, чому ресторани відкриваються, тому що ми маємо надію.
Угу.
Ми маємо надію, що буде сезон, ми маємо надію на те, що приїдуть люди до Одеси, ми маємо надію на те, що закінчиться війна. І ми всі маємо надію на те, що вона закінчиться завтра.
Але краще сьогодні, щоб ми всі працювали.
Да. Да.
Да.
Тому е, ми на, надіємось на те, що сезон буде.
Ми теж дуже сподіваємося, бо і пляжі офіційно вже відкриті, не всі, але є офіційно відкриті військовою адміністрацією пляжі. А, є умови для того, щоб приїжджати сюди відпочивати, хоча при цьому дійсно треба наголосити, що прилітає. Да, прилітає. На жаль, от сьогодні вранці, в п'ятій ранці прилетіла балістика, вона може прилетіти в будь-який момент, і дві хвилини від початку сирени до прильоту, ну, замало для того, щоб з пляжа кудись побігти. А пляжів, які обладнані захисними спорудами проти балістики, їх нема. Є протиуламкові захисні споруди, які встановлює зараз міська влада. Сподіваємося, що все ж таки буде можливість приїхати. Хочу ще задати таке філософське, суто філософське запитання, яке я завжди задаю людям, які от з ресторанного бізнесу, з туристичного бізнесу. Нас же завжди і до початку війни, і зараз, на жаль, таке залишається, що Одесу завжди порівнювали з Львовом. Ось місто Лева, воно дуже таке красиве, там дуже багато ресторанів, там багато можливостей, там люди, туристи приїжджають, а ось Одеса пасе задніх, казали. Але при цьому все одно до Одеси приїжджали. А чи можна говорити про те, що щось треба змінити в Одесі, щоб люди приїжджали більше сюди? Не хочу, щоб люди поїхали, не, не їхали до, до міста Лева, там своя атмосфера. Що зробити, щоб в Одесу приїжджали туристи?
Е, ви знаєте, я не раз був присутній, навіть був спікером дуже багато заходах, пов'язаних з розвиттям туризму в регіоні. І я завжди кажу, що Те, що має сьогодні Львів, вони мають тільки тому, що вони дуже багато років робили системну роботу з рекламуванням міста, вони вкладали гроші в це.
Угу.
Я а, жив два роки в Києві, і кожен раз, коли я на свої вихідні включав телевізор, я бачив рекламу Львова.
Угу. Угу.
Я жодного разу не бачив рекламу Одеси. І у мене був якийсь такий шифт, я думав, а як це так? А чому?
Угу, угу.
Тому що е, кожну п'ятницю е, люди приходять на роботу в Києві з валізами.
Угу.
І во, їдуть во Львов.
Закінчили роботу, сідають на потяг і поїхали.
Так, сразу на потяг їдуть до Львова, потім вони там е, навіть в понеділок зранку вони виїжджають і приходять на роботу з тими ж валізами.
Угу. Приїжджають. Угу.
А, в Одесу теж їздили. Теж їздили. Дуже багато.
Ну, ми пам'ятаємо трасу Одеса-Київ, яка, ну, да, сильно була загружена.
Да. Да, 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 да. Це працювало, але, а, на мій погляд, Львів більш системно підходив до рекламування свого міста як туристичної дестинації.
Угу.
А, ми зі сторони Одеси намагаємо, намагалися щось робити, і бізнес намагався щось робити, але без, держ... без державної чи міської підтримки це неможливо. Нужні зовсім інші бюджети, більш кардинальні і сучасні підходи.
Угу.
Бо то керівництво, яке було там до війни в Одесі, там на в департаменті там туризму, воно було, на мій погляд, трохи вже підстаркувате.
Угу.
І цей підхід треба було міняти. Я дуже надіюся на те, що ті, ті люди, які сьогодні прийшли до департаменту і вони займаються його розвитком і реорганізацією, я маю насамперед там Ваню Ліптугу на увазі, він сучасний хлопець, він з Одеси, він знає, що треба робити.
Да, да.
Я дуже надіюсь на те, що вони зроблять більш ніж можливо для того, щоб щось змінилося в цьому.
Ну так, ми розуміємо, що зараз війна, але при цьому, звісно, прямо зараз іде все ж таки оцей туристичний потік. Поїзда їздять, автівки їздять, автобуси є, є туристи, які приїжджають до Одеси. Якщо подивитися на туристичні автобуси, які маленькі, оці от електричні, які їздять по центру міста з Дерибасівської, вони практично завжди не стоять на місці, вони завжди щось пересуваються, і там завжди якісь туристичні розповіді і так далі.
Угу.
Тобто туристи все ж таки є.
Так, але ви знаєте, що все в цьому світі е, пізнається в сравні, ну, в порівнянні, в порівнянні, вибачаюсь.
Да, в порівнянні, да, да.
І я був десь місяць тому в Львові, я провів там чотири дні, я був в шоці від тої кількості людей, які там ходять по вулицям, які відвідують заклади. Це в десяток раз більше, ніж в Одесі.
Там як Дерибасівська двадцять років тому.
Угу. Угу.
Повне місто, повно людей, дуже багато молоді, а вона і там, ну, нереальний двіж. От там навіть, е, там дуже рідко, там дуже рідко щось прилітає, там дуже рідко лунає тривога чи щось таке.
Постійно. Там черги в ресторани стоять. Да. Інше життя.
І там інше життя, зовсім інше життя.
Угу.
На Західній Україні зараз інше життя. Я був в Буковелі. Перед сезоном я проїхав по тих містах, де зараз кипить життя.
Угу. Угу.
Куди е, перемістився е, фокус ресторанного бізнесу, тому що була Одеса, був Київ, був Львів. Зараз вся Західна Україна – це фронт.
Угу.
Це фронт розвитку готельно-ресторанного туристичного бізнесу. Ужгород, Тернопіль, е, що там ще?
Франківськ.
Франківськ і навіть Чернівці.
Угу.
Там все змінилося, все.
Дуже сподіваємося, що і у нас буде така можливість, все ж таки, що хлопці на фронті зроблять все можливе для того, щоб ми тут з вами в Одесі мали можливість приймати гостей і знати, що гості мають лежати на пляжах, ходити по ресторанах, не боятися сирен, які у нас, не боятися вибухів, які тут у нас, не думати про те, куди бігти, де ховатися, а знати, що Одеса розвивається, що ресторани, які відкриваються і в яких є попит, вони будуть працювати і далі. І що навіть якщо щось закривається, це тому, що ну, не подумали, а не тому, що не можуть заробити, не тому, що немає людей. І сподіваємося, що все ж таки ми більше будемо говорити про зміни Одеси, от як ви вірно сказали, системні зміни Одеси, щоб рекламувати наше місто як привабливе місто для туристів, як місто зі своєю глибокою, красивою історією, зі своїми красивими ресторанами, зі своєю смачною кухнею. І от про це і будемо говорити обов'язково в наших етерах. Тож знов запрошую вас до нас. Приходьте обов'язково з позитивними новинами, що все добре. Дякую, Дмитро Яіцький, керуючий партнер ресторанного напрямку, сьогодні в нашій студії. І розумію, що новини не стільки позитивні, скільки об'єктивні, але все одно дякую вам.
Дякую за запрошення.
Ну і дякую всім вам. Тримайтеся, українці. Все ж таки підтримуйте і хлопців, які на фронті, і тих бізнесменів, які продовжують триматися тут. Треба розуміти, що всім треба триматися. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами і залишайтеся з Першим міським.